Хлопці, зараз до вас питання. Чи повинна жінка себе забезпечувати? Зараз дам відповідь на це питання з боку жінки. Ні, не повинна. Так кричать чоловіки тільки ті, в яких не вистачає мізків заробити. І щоб вдома все було добре, і щоб дозвілля спільне могла придумати і працювати. І, звичайно ж, бути в ліжкою богинею. А тепер в мене виникає питання, а навіщо жінці ти, яка може абсолютно все сама? Чоловік і жінка, вони не рівні і ніколи не будуть. Чоловіки – це сильна стать, а жінки – слабка. Тому це чоловік повинен, а не жінка. Пам'ятайте, що у всіх свої обов'язки.
Я теж скажу, от, жінки повинні себе забезпечувати. Повинні. Ви ж так довго боролись за рівноправ'я з чоловіками, так? Правильно? Правильно. Ви ж так цього, ви, ви ж так це виборювали. Так, давайте вперед, працюйте, будьте на рівні з чоловіками, забезпечуйте себе. Чому чоловік може себе забезпечити, а ви не можете? Ви якісь особливі? Руки є, голова є, ніс, вуха, очі присутні. Так вперед на завод і заробляйте. А на рахунок того, навіщо потрібен чоловік жінці, в якої є гроші, я так само можу спитати, навіщо чоловіку, в якого є гроші, жінка? Він там, не знаю, найме кухарку, найме прибиральницю там додому, там, найме там, ну, ще якусь собі дівчину для задоволення, так? Те саме питання, навіщо йому жінка, якщо в нього є гроші? І при тому це все, що я назвав, воно йому обійдеться набагато дешевше, чим е, отримувати жінку е, кожен день. Ну, от серйозно, на її там манікюрчики там і інші процедури. Ну, це ж космічні гроші, навіщо воно йому? Взагалі, воно це не потрібно. Тому, жіночки, ви ж так хотіли рівноправ'я, от отримуйте своє рівноправ'я і саменькі для себе. Берете і заробляєте. Чомусь в Європі, Європі чоловіки і жінки однакові. І що одні, що другі ходять на роботу і заробляють гроші. Це в нас привикли жіночки на шиї чоловіка сидіти. Там такого немає. І багато хто зараз жінок виїхали за кордон, і потім в тіктоці ниють і плачуть, як то так, що іноземці не хочуть за них платити. Прийміть реальність, бо це Європа, там зовсім інший менталітет чоловіків. Обов'язково будуть такі відео, де ми обговоримо з вами те, як жіночки плачуть в Європі, що не хочуть їх чоловіки європейці забезпечувати. Ну, така їхня доля тяжка, ну, вже змиріться з цим. Підписуйтесь на канал, тиснемо вподобайочки, підписуємося і побачимось.